Глину треба обов'язково перебити перед роботою, щоб вибити всі пустинки, всі там такі погані речі, як то сказати. Якщо навіть камінець попадається його. І плюс, коли робиться отакий процес, то вся структура вона збивається, і глина якби збивається, стає щільною, і вона стає якіснішою. Тому виріб уже стає якісніший. Тому майстри це все знали дуже добре і вони цим користувалися.
25 ударів для однієї грудки.
Ну, глина
Глина ущільнена і готова до роботи. Відтак перше із найважливішого на гончарному колі – центрування матеріалу.
це замовлення таке там попросили мене.
Початок однаковий для кожного керамічного виробу, а відтак з'являтиметься форма. І не завжди відомо, хто її диктує – гончар, а чи глина.
Ну, це важке запитання, тому що я думаю, що це все в гармонії. Ну, якщо хороший гончар, то він розуміє, що треба слухати глину. Ну, і глина піддається його задумам і так далі, і так далі.
Глину вважають унікальним носієм інформації, надзвичайно цікавою субстанцією. За старим заповітом саме з глини зробили людину, дехто навіть називає її живою. Сашко Дворак дослідив понад 20 форм давньої карпатської кераміки. Більшість із них на панно, виконаному його батьком, майстром-гончарем.
От зараз я роблю дуже давню форму. Вона називалася довжанка. Ну і називається. І ну, майстер, який її міг зробити, вже рахувався майстром, тому що по ній видно цей старий канон і ну, видно було, що людина розуміється на гончарині.
Повертаючи до життя старовинні форми і узори, він додає дещо свого. Виходить гончарний діалог часів. Твори старих майстрів – добра школа, адже це досконалість у простоті, вважає гончар.
Дуже простим способом можна було передати дуже багато інформації. Тобто якимось простим малюночком можна було передати всю філософію життя там, да, тодішніх людей.
Принципи старовинного мистецтва забуті лише на деякий час, адже людина завжди повертається до своїх коренів. І може зараз якраз ця пора.
Люди, коли дивляться на цю кераміку, у них захоплення, вони не розуміють чому, але ну, я можу це просто пояснити, тому що вони відчувають ці забуті знання. Можна навіть так сказати, непрості знання про навколишнє, оточуючи нас речі.
Усе мистецтво коренями з народного, вважає майстер, а головна ідея творчості – це гармонія. У речах, якими переймається гончар, йдеться про особливу красу, правдиву.
В природі є квіточка, там, яка схилилася, яка висохла і так далі, і так далі. От майстри, вони це розуміли, вони навіть не старалися показувати цю, не витягувати це на такий рівень, щоб це було, але, ну, щоб це було там ідеально. І в цьому якраз і є ідеальна сторона цієї, ну, якби цієї закарпатської кераміки. Майстри розуміли, люди робили таку форму, щоб було легко користуватися людині. Якусь таку довершену компактність. Завжди майстри зважали на це. Там, в поєднанні там, орнаменту, я ще раз наголошую на тому, що не ідеалізованого, а правдивого, такого, який він є в природі, да, там, це і зробило всю справу, всю красу, ну, і всю філософію. Питання там треба було і їх вирішувати.
Дехто вважає, що у цих глечиках і сьогодні особлива сила. Здавна гончарство порівнювали з магією.
Нота там якась, да?
Чаклуючи у своїй майстерні над глиною, водою і вогнем, Сашко вертає рідну кераміку регіону.
Ці помилки навчають багато.
Він використовує гончарне коло як машину часу, але, відновлюючи старе мистецтво, надає йому сучасного змісту. Разом з керамікою Олександра Дворака закарпатці можуть пізнавати самі себе. І йти далі, адже коло крутиться.